Ви подивіться, хто до нас завітав. Цей петух уже всіх задовбав. <laughs> Він кукарекає чотири години ранку, він кукарекає п'ять, шість, таке враження, що він круглосуточно це робить. Он він. Чи загубив його хтось? Він тут ходить всюди, там напроти у сусідів, і оце до нас тепер прийшов. Ні, ви подивіться, яка наглость. Я птахів не люблю, я зразу вам кажу, любих. Мене, коли я була мала, вкусила курка. Я з тих пір птахів не люблю. Ні, ну подивіться на це. Ось такий буде принцип підв'язки помідорчиків. Треба буде робити отаку от мотузочку сюди закріплювати. І отак по стеблю вверх на оцю конструкцію її закріплювати. Зараз я все детально покажу, як в'язати цей вузлик і потім як підв'язувати помідорчик. Є в мене така мотузка, шпагат. Взяла я секатор, щоб її відрізати. Зараз ставлю камеру і буду показувати, як підв'язувати. Ось так ось беремо мотузочку. Зараз нам потрібно буде зробити вузлик, тільки його не треба буде дуже затягувати. Зараз я покажу, як треба буде його в'язати. Так, ось у нас є помідорчик, мотузочка. Потім, дивіться, як я роблю отак от, наверх. Потім треба отак от зробити. І тут у нас буде отака ось петелечка. І потім оцей ось кінчик мотузочки треба буде затягнути в оцю петелечку. Ось так ось. І тут її закріпити тільки не дуже сильно. Ось так. Тепер треба буде цю мотузочку обережно вокруг стебля отак намотати.
Ось такий вийшов вузлик. При потребі його можна регулювати або послабляти, або натягувати рослину, як вам потрібно. Отут внизу у нас є вузлик, потім мотузочка вокруг стебла обмоталася і йде наверх, щоб зафіксувати його. Зараз у нас уже день, тому я буду зараз продовжувати. Е, ну, <laughs> воно що зранку багато е, мурашок кусається, що днем, нема різниці, тому буду працювати так, як є. До речі, в мене тут на оцієї ось стороні, де я зараз стою, є два отаких от маленьких кущика. Оцей ось манесенький і оцей. Це чому вони такі малі? Тому що ну, їх з'їли. <laughs> Капустянка з'їла, я так думаю, коріння. Ось, і потім ми взяли в укорінювач, поставили цей кущик, і вони оклигали. Ну, на жаль, вони не виросли. Просто такі манесенькі залишились, і вон на них вже отакий буде помідорчик. І на цьому також є, он там теж манесенький. Хочу вам зараз показати ще наш горох. Цю грядочку ми встигли врятувати, тому що інший горох у нас поїла муха, і його в нас не стало, він пропав. А оця тримається дуже добре. Треба по дереву постукати, щоб не злазить. І он на ній вже такі ось гарнесенькі стрючочки висять.
І поки я тут продовжую підв'язувати помідорчики, я хочу сьогодні з вами ще поділитися своїми порадами про те, як адаптуватися до життя в селі. Тому що я знаю, що багато хто мріє переїхати з міста у село, але часто буває так, що адаптація дається дуже непросто, особливо якщо ти звик до міського ритму, шуму, зручностей. І перша така моя порада – це налаштуватися на повільний ритм життя, тому що в місті все швидко, А в селі все інакше. Якщо в місті у нас і робота, і зустрічі, кафе, магазини, метро, в селі такого нема. Тут люди живуть більш розмірено. Спочатку це зможе вас дратувати або навіть здаватися нудним, але з часом ви почнете розуміти, що це є справжній спокій. Тож я вам раджу не поспішати і дати собі час звикнути до нових умов. Друга моя порада – це обов'язково знайомтеся з місцевими. Часто ми боїмося або соромимося йти знайомитися, особливо якщо раніше не було такого досвіду. А в селі дуже важливо мати хороші стосунки з сусідами, тому що вони можуть вам підсказати, щось допомогти, порадити. І це реально робить життя набагато комфортнішим. Я вам дуже раджу просто бути відкритим, не боятися щось запитувати і також пропонувати свою допомогу. Ще один момент – це обов'язково навчіться планувати свої покупки, тому що в селі часто магазини працюють за графіком, а якщо ви хочете щось особливе, то треба їхати в найближче місто, тож звикайте купувати продукти, потрібні речі наперед, щоб потім не стресувати.
Ось такий має вигляд, коли в мене вже все підв'язано. Нарешті робота скінчилась. Так, я це робила запізно, тому що не встигали просто все робити, були інші справи. Ну, ось нарешті доробили. Так, кущики вже величенькі. Ну, нічого. У нас буде такий невеличкий експеримент. Ми посадили, зараз покажу, що. Були в нас стаканчики з розсадою, які стояли там в полтавській кухні на підвіконні. Ось, і ось ми посадили от сюди цю розсаду в парничок поки що, тому що сонце дуже світить, ми накриваємо, щоб вони не погоріли. От, і вже на них будемо експериментувати. Будемо обривати листя, тому що на тих ми не обривали. Так, теж експериментували, дивилися, як воно росте. От, ну, а це цим ми вже будемо дивитися трошки по-інакшому.
Перед тим, як я продовжу вам розповідати про мої поради, як адаптуватися в селі, хочу вам ще трошки показати кадрів з того, як я пересаджувала свої, так би мовити, експериментальні перці. У попередньому відео я в цьому, в цій частині своєї діляночки виривала траву, і тепер в мене вона повністю готова для того, щоб я могла пересаджувати свої перці. Чому вони експериментальні? Тому що я їх виростила розсадою з насіння, яке я купляла в магазині. Я купляла в А Т Б перці, такі великі червоні, вони жовті ще є. І потім я просто висадила їх, і тепер ця розсада, слава Богу, вона виросла. І тепер її треба попересаджувати. І, собственно кажучи, оце ж я зараз цим і займаюся. Тут нема нічого особливого. Ми просто зробили такі собі лунки, взяли добриво і просто попересаджували ці перчики в луночки. І потім ще ми їх замульчуємо і будемо спостерігати, як вони будуть у нас рости. Продовжуємо з вами балакати про адаптацію. І ще, що хочу вам важливе сказати, що не треба порівнювати село з містом. Ну, по типу, от у місті краща вода, в місті доставка приїжджає, <laughs> все, все зручно, все поруч. Так, можливо, дещо зручніше. Але село має свої плюси, це свіже повітря, простір, можливість побути наодинці з собою, і чим швидше ви зміните фокус, з чого немає, на те, що я маю, тим легше буде адаптація. Ще я хочу вам порадити знайти свій ритм. У селі не обов'язково жити так, як усі. Хтось встає о п'ятій ранку, хтось встає пізніше. Це не означає, що і вам так треба. Вам треба створити свій побут і графік так, як зручно саме вам. І не соромтеся бути міською або міським. Це ваша ідентичність і не треба її відкидати. І остання моя порада, я не раджу вам вимагати від себе бути таким, знаєте, успішним адаптантом. Не все буде зручно, не все буде красиво і продуктивно. Іноді ви будете просто лежати і думати, що я тут роблю. І це нормально, ви проходите новий етап, який вас змінює, і це обов'язково у вас вийде, але м'яко і поступово.
Ось така у нас перша грядка. Спочатку посадила два слабеньких, там у одного корінчик якийсь був під'їдений, наче. Я його посадила, ось.
Моя, моя акулка. Моя акулка.
І ще пісок. І цей показався мені е, якимось непонятним. От, і я його також посадила першим. Ну, а далі вже брала такі величенькі.
Посадили в луночки, удобрили їх гарненько і ще зараз будемо укорінювачем їх проливати. Ось така в нас вийшла перша грядочка. Ще не усі перчики в нас пересаджені. Поки що на сьогодні зроблена така робота. Скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять на три, п'ятнадцять. п'ятнадцять штучок ми висадили, ще залишилось десь двадцять дві. Отут, якщо порахувати, двадцять дві. Посадили, замульчували сухою травичкою і пролили ми їх укорінювач.
Друзі, сподіваюся, мої поради будуть корисними для вас. Якщо у вас вже є досвід життя в селі, то поділіться своїми думками в коментарях і напишіть мені. Я буду дуже рада поспілкуватися. Дякую за перегляд відео. До зустрічі!